Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі дванадцятого року. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети і зупинимо свою увагу на тому, як відрізнити штампи по аверсові штамп перший, той що справа, від штампу другого, той що зліва. Які особливості мають дані монети та які реверси можуть з ними зустрітися в обігові. І обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, десять копійок дві тисячі дванадцятого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі. Тираж монети складає сто вісімдесят мільйонів екземплярів, вага монети один і сім грама, гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. Діаметр шістнадцять і три міліметри. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має два штампи. Штамп два І В М та штамп один І В М. Що ж до штампу першого та штампу другого, ми сьогодні з вами це і розберемо. Отже, чим особливі штамп перший та штамп другий десяти копійок дві тисячі дванадцятого року. Але перед цим хочу сказати, що для визначення монети десяти копійок дві тисячі дванадцятого року нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. Отже, розпочнемо ми, як завжди, з характеристики даних штампів. Які характеристики та які особливості має аверс штамп перший десяти копійок дві тисячі дванадцятого року. Отже, аверс штамп перший характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати, вона знаходиться наближеною до герба і віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від двійки до канту є відстань. Збоку присутній логотип Київського монетного двору, але в зменшеному вигляді. Всі написи знаходяться на одній площині і розмір аверса він зменшений. Саме такі характеристики має штамп перший. Що ж до реверсу, який зустрічається штампом першим, ми можемо визначити штамп І В. При тому хочу сказати, що штамп І В зустрічається як з першим, так і другим штампом. Тому ми зараз охарактеризуємо реверс штамп І В. Перед тим, як визначити реверс штампу І В, ми повинні визначити, що це штамп І. Адже штамп І В є уточненням штампу І. Штамп І характеризується так. Ми дивимося на грон номер два і бачимо, що грон номер два має форму малого тупоугольного трикутника. Грон номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме такі особливості ми можемо відзначити в штампі І. Штамп І В є уточненням штампу І і дохарактеризовується так. Вінок він великий і впирається в кант.
А чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і складає нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Ось саме в цьому місці. От саме так ми можемо охарактеризувати штамп І В, який підходить до штампу першого та штампу другого по аверсу і утворює з ним штамп монети десяти копійок дві тисячі дванадцятого року. Отже, тільки що з вами ми розібралися зі штампом один І В М. Зараз розберемо, які особливості має штамп два І В М. Отже, штамп два десяти копійок дві тисячі дванадцятого року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати дві тисячі дванадцять, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині і розмір зображення він більший. От саме так ми можемо охарактеризувати штамп другий. Що ж до реверса, він відповідає аналогічно штампові І В і має ті ж самі характеристики, які ми тільки що з вами проговорили до штампу першого. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп перший десяти копійок дві тисячі дванадцятого року та штамп другий по аверсові даної монети. Як ви вже зрозуміли, основні відмінності даних монет є те, що в штампі першому зображення є зменшене і повністю відповідає зображенню однієї копійки дві тисячі дванадцятого року. Що ж до штампу другого, зображення є збільшене, це ми можемо побачити по напису Україна та по даті. От саме такі особливості та саме такі характеристики хотів вам розповісти в сьогоднішньому відео. Але тут виникає запитання, яка ж ціна монети та чи треба звертати увагу на ці відмінності? Так, звичайно, треба. На даний час монета, яка має штамп один І В М, коштує від ста до ста двадцяти гривень за один екземпляр, за монету в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком і не була в обігові, ціна монети складе від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень з таким аверсом та реверсом, як перед вами. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має штамп два І В М, це буде рядова монета, яка зустрічається в дев'яноста восьми випадках. Ціна її на даний час складає від тридцяти до п'ятдесяти копійок за один екземпляр в обіговому стані. Якщо ж маєте з залишками штемпельного блиску, ціна складе від гривні до двох гривень за один екземпляр. Що ж до штампу першого та штампу другого, хочу сказати таке. Монети виготов-, випускалися в ролах, Національним банком були запаковані по п'ятдесят штук в один рол. Тому ми обов'язково повинні звертати увагу на те, які монети запаковані в ролі. Якщо ви знаєте рол, в яких п'ятдесят монет штампу першого, ціна ролу складе три тисячі гривень. Якщо ви знайдете рол з штампом другим по аверсу, ціна складе від трьохсот п'ятдесяти гривень. Тому, як ви бачите, різниця майже в десять разів, треба обов'язково на це звертати увагу. Що ж до ціни монет, ми з вами розібралися, всі основні технічні характеристики та як відрізнити, ви можете наглядно порівняти саме в цих місцях.
А зараз ми поговоримо про те, які монети десяти копійок дві тисячі дванадцятого року коштують дорого. Саме найперше ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялися десять копійок дві тисячі дванадцятого року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви знайдете монету, яка виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню, немагнітної сталі, нікелевого сплаву, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде цінна монета. Ціна її згідно аукціонів складає десять тисяч гривень. Тому на це ми звертаємо увагу. По каталогу І Т К відома монета, яка виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню. Що ж до цієї монети, вона є магнітною, тому ще основну увагу ми звертаємо на те, чи прилипає монета до магніта. Стандартний метал алюмінієва бронза, він не магнітний. Проте, якщо ви знайдете монету, яка прилипає до магніту, це буде також цінна монета. Тому перед тим, як перебирати всі монети, ми їх обов'язково перевіряємо на магніт. Також увагу ми свою звертаємо на те, який гурт даної монети. Стандартний гурт десяти копійок дві тисячі дванадцятого року, він є рифлений. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, а це може бути через те, що монета не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі, ціна монети складе від восьми тисяч гривень, згідно проходів на аукціонах. Але тут є одне уточнення. Головне, щоб гурт був не механічно сточений. Якщо гурт сточений механічно, ціна монети становить свій номінал, тобто десять копійок. Більше вона коштувати не може і колекційної цінності вона не має. І основну увагу ми звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо при пов-, при переборі та повороті монети ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу нуль градусів, це буде стандартна монета. Але якщо ви знайдете монету, яка має поворот аверсу до реверсу більше ніж на тридцять градусів, ціна складе від ста гривень. До тридцяти градусів поворот є нормою і не враховується у колекційні монети. З поворотом на дев'яносто градусів зі штампом при повороті ціна буде складати від трьохсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят ціна складає від тисячі гривень і в залежності від того, наскільки зацікавлені колекціонери, який стан збереження монет та які особливості мають дані монети. Отже, тільки що з вами ми поговорили про те, як відрізнити в десяти копійках дві тисячі дванадцятого року штамп перший від штампу другого. Всі основні відмінності, я думаю, ви для себе визначили. Для того, щоб перебирати монети та розуміти їх, можна використовувати дане відео та перевіряти з своєю монетою. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є монети, присилайте на оцінку, з радістю допоможу вам та оціню ваші монети. Тож, всього найкращого.